ГЕОРГ ТЕКТАНДЕР фон ден Ябль, посол Священної Римської імперії в Персії, побував у Московії тисяча шістсот третьому — тисяча шістсот четвертих роках. Короткий, але ґрунтовний і правдивий опис подорожі до Персії, здійснений в тисяча шістсот другому році від Різдва Христового. Цей народ від природи схильний до брехні, обману і всіляких пороків. Пан посол не міг надивуватися тому, що вони не вміли приховувати свої жадібності та пристрасті до подарунків. В їжі та питті вони нагадують худобу, грубі та непристойні, їдять зазвичай без тарілок і ножів і хапають страви просто руками. Вони вкрай підступні та корисливі, але попри це вважають себе справжнісінькими християнами. Не терплять того, що віддати перевагу будь-якому іншому народові. Стосовно віросповідання і богослужіння московитів, я скажу, що наскільки мені вдалося довідатися про це, вони вважають себе і тих, хто тримається з ними однієї віри, справжнісінькими та найліпшими християнами. Нас же вони не визнають зовсім за християн, а називають просто поганими або язичниками. Тим часом вони такі сластолюбці, безбожники, дурисвіти і брехуни, що не можна їх описати, в чому ми вдосталь переконалися, проживши серед них півроку. На мій погляд, навряд чи знайдеться де у світі інша країна, де б панувала така розпуста і безсоромність. Наскільки я міг помітити, вони за ніщо мають десять заповідей і легко карають за їхнє порушення. Вбивця або інший тяжкий злочинець карається за свій злочин ув'язненням на два або три роки. Відбувши це покарання, він стає ще гіршим, ніж був раніше. Майже неймовірно, але нам достеменно відомо, це печиво, яке звуть вони пирогом, готують майже так, як у нас, і зазвичай начиняють різним м'ясом. Неодноразово продавали такі пироги у булочників у місті з людським м'ясом, бо вони викрадали трупи, рубали їх на шматки й пожирали. Коли це розкрилося, то багато хто зазнав судового покарання за це. Інші, хоча це неймовірно, їли від великого голоду нечистих тварин, собак і кішок.